Вітаю, друзі! На огляді сьогодні такий собі нечастий гість Honda Super Cub А А нуль чотири. Це чотирьохтактний інжекторний скутеретта на передачах, на великих колесах. Ну, скажімо так, як то кажуть, легенда, легендарна модель. Це Honda Super Cub, яка випускається вже дуже і дуже давно. Дуже надійна техніка, ресурс двигуна в районі ста тисяч кілометрів і більше, тобто від ста тисяч кілометрів при е, грамотному користуванню. І дуже-дуже економічний розхід бензину. Як то кажуть, е, і чув я таке, що по трасі при швидкості тридцять, тридцять п'ять, сорок, от в цьому діапазоні, в районі літри на сто кілометрів бензину він їсть. Ну і, звичайно, в якомусь такому режимі перша, друга, третя, десь по місцевості там двадцять-тридцять кілометрів і так далі, звичайно, трошечки більше. Але я думаю, що не більше, ніж два літра бензину на сто кілометрів така техніка не з'їсть. Вона дуже, дуже-дуже якісна. Так, тут у нас два ключі, навіть ще є два ключі якихось лишніх, є брелок, е, Honda Янагі якийсь. Коротше кажучи, ключики всі є, два ключики. Оригінальні ручки з відбійники, з відбійниками тут, тут е, ідуть сто тисячний спідометр, майже тридцять тисяч пробігу, як ви бачите. Ага, стан шикарний, все красиво, все ціленьке, в оригінальній фарбі. Каб. Це вже він свіжий в цій новій, як то кажуть, морді. Фара зверху красива. Ну, мені більше так до вподоби, звичайно, ніж коли фара була на попередній модельці. Тут є невеличкий багажничок, але можна і кофр. Не кофр, ну, в принципі, можна і кофр поставити, можна великий кошик якийсь поставити. От таке спереду велике крило. Є декілька подряпинок. На оригінальній навіть гумі ще от така гарненька шосейна гума, стоїть Dunlop. От, е, трішечки потріскав Dunlop, але по протектору стан шикарний і питань, в принципі, по ньому немає. Буде їздити ще, я думаю, тисяч десять на цій гумі. сімнадцятого діаметру колеса, шістдесят на сто на сімнадцять розмір гуми.
Так, барабанчик, вилка, колесики, все в рідній, в рідному стані. Гарний хромчик, нічого такого по питаннях там ржаве, не ржаве нема. По вилки, як я бачу, тринадцяте нуль третє десяте. Тобто, скоріш за все, тринадцятого року або десятого. Можемо ще пошукати на колесках. нуль третє тринадцяте. Ну, скоріш за все, тринадцятого року випуску цей каб. Прекрасний стан, я вважаю, просто шикарний. Вилка не тече, в рідній фарбі вилка, весь в рідній фарбі скутер там де-не-де якісь от такі незначні подряпинки, але в загальному вигляд дуже гарний. На голові взагалі жодної подряпинки немає. Так, фартух також залишився цілий. Як правило, вони в такому страшненькому стані. Але тут, в принципі, в нас все непогано. Ось дивіться. Непогано виглядає. Кікстартер є. Права частина практично без подряпин. Так, на, на трубі хромованій буквально ось тут один-два місця, десь якихось подряпинок, а так шикарний стан по хрому, по всьому супер. Амортизатори, дивіться, які гарнючі. Амортизатори дійсно дуже надійні, вони перевернуті, як ви бачите. Ну, це все в, рід, в рідній фарбі, отак прийшло, друзі. Made in Indonesia, задня гума, ну така, відсотків тридцять-сорок залишилась десь так. А, так, я по протектору не сильно можу оцінити. шістдесят на сто на сімнадцять заднє колесо, також сімнадцять колеса, друзі. От в такому дизайні задня частина. Ну, непоганий такий багажничок. Все по кабіку дуже і дуже гарно. Ліва частина також, дивіться, все ціле, все прекрасно. І це все нагадує рідна фарба. Так, є навіть тут така величезна бокова підніжка. Як ви бачите, стоїть він на центральній. Все, все дуже і дуже гарно по, по кабу. Так, всередині в нас є гачечок для якогось кульочка. В нас тут показано передачки. У нас один, два, три, чотири. чотири передачки, всі по кругу. Ну, нейтральна між першою та четвертою. Все зрозуміло, все ясно. От як ви бачите, двадцять шість тисяч чотириста кілометрів в нас було Т О. От, е, я так думаю, вже двадцять дев'ять шістсот, це вже три тисячі проїхав. Ну, я думаю, що краще буде замінити вже оливу. Я її не міняв, вона тут оригінально стоїть. Але три тисячі вже проїхала, ну і в принципі, я думаю, що вже потрібно міняти. Або, можливо, і не відзначили Т О, таке також буває. Або свіжа наклейка не збереглась. Масло, в принципі, таке. Завжди раджу міняти при покупці скутера. Honda, оригінальне, гарне сидіння, ціленьке, все в прекрасному стані. Глянемо бак. Бак тут під ключиком, тому що сидіння без ключа.
Чистий гарненький бак. Питань по бакові немає. Там ще навіть оригінальний бензин, я вам більше скажу. Ну, гарний каб. По цьому, по цій стороні також все добре. Коротше кажучи, оригінальний шикарний стан. Для каба тридцять тисяч, друзі, хто знає рідних, це взагалі нічого. Як правило, зустрічаю їх там п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят тисяч, так що за тридцять знайти це взагалі за щастя. Так, е- послухаємо, я вже сів їхати. Бачите, увімкнув запалення, ставлю його на центральну. О, і ми будемо думати, що в нас сів акумулятор. Бурчить. Не знаю, як на мене, гарненько. Бібіка працює. О, як прикольно поворотнички показують. Мені подобається. Так. Світло ближній, дальній. Поворотнички, все працює. Так, ну, в принципі, по електриці питань немає. Дуже мені подобається, як тут а, повторювачі поворотничків. Дальнє світло горить. Ну, приборка дуже інформативна. Нічого, нічого лишнього. Двигунчик бурчить гарненько. Покажу вам на сонечку, як каб виглядає. Він не просто синій, а він такий перламутрово-синій. Зараз будемо видивлятися. Дивіться, як гарненько воно все блистить. Дуже гарна фарба, друзі. І виглядає він шикарно на сонечку. До такого синій такий перламутровий колір. Ну, дуже-дуже гарний стан пластика. От просто дивіться, який красивий. Там декілька подряпинок на весь скутер, а так в загальному чик, перша. І поїхали. Перша, ну, воно відчувається, що вона така прямо тягова. Хоча можна рушити із другої передачки, якщо трошечки підштовхнутися, це ще буде економічніше, ніж з першої. Отак, перша, друга. Бачите, як воно працює? Система яка? Ми можемо зупинитися на будь-якій передачі. От я на другій. Так, ножкою клац, на першій, клац і на нейтральній. І так само це працює приблизно по кругу. Дуже зручно і дуже економічно. Газ бажано відпускати трошечки. Четверта.
Так, ну що, був я на четвертій, потім зупинився. Раз вниз нейтральна. І знову перша. І знову їдемо далі. Ну, я приємно здивований, як він біжить гарно. Що я вам скажу? Я думав, ледве п'ятдесят поїде, але поїхав шістдесят. О, понизився. Ну, прикольно. Все прикольно і дуже просто. Друзі, взагалі коробка працює як часи. Клац, клац, клац собі. Дуже, дуже зручно і дуже-дуже економічно. Я ж кажу, економічнішої техніки, наскільки я пам'ятаю, на сьогодні не існує. Тобто Honda Super Cub, а, мабуть, сама економна по розходу бензину, тому що тут сімнадцять легкосплавні диски. Відповідно, за умови там їзди по трасі зі швидкістю тридцять-тридцять п'ять, розхід буде в районі літри, півтори літри кілометрів. Стан, як ви бачите, просто шикарний. На тридцять тисяч це невеличкий ресурс. І дуже-дуже візуально зберігся стан самого скутера, як і по пластику, так і технічно. Все добре, все доглянуто і все прекрасно працює, як ви бачите. Так що встигніть придбати, вони не часто бувають, друзі, в такому стані. Так що рекомендую, хто собі, хто собі розглядав каба для купівлі, ось він ваш прекрасний варіант. Всім гарних покупок. Не забувайте про телеграм-канал і підписуйтесь на YouTube, щоб не пропустити от такі гарнючі, цікаві пропозиції. Всім гарних доріг.